Вітаю! Розпочинаємо новий інформаційний день двадцять другого вересня. Про головні події Хмельниччини та країни розповім у випуску. Більше ста сорока ворожих безпілотників атакували регіони вночі. Прокурори Хмельниччини фіксують наслідки ракетного удару по нашій області. В Хмельницькому сталася пожежа у торгівельному центрі. Тож до подробиць. У ніч на двадцять друге вересня Росія атакувала сто сорок одним ударним Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотниками інших типів. За попередніми даними командування повітряних сил З С У знешкоджено сто тридцять два ворожі Б П Л А на півночі, півдні, сході та в центрі нашої країни. На жаль, зафіксовано влучання дев'яти ударних Б П Л А на семи локаціях, а також падіння збитих уламків на восьми локаціях. Сьогодні з четвертої по шосту ранку ворог завдав авіаудару по інфраструктурі міста Запоріжжя. Зафіксовано пуски кабів із літаків тактичної авіації противника із району міста Токмак, тимчасово окупована територія Запорізької області. На жаль, є жертви та постраждалі серед мирного населення. До трьох людей уже зросла кількість загиблих, ще двоє травмовані. У Д С Н С повідомили про ліквідацію загоряння двоповерхової будівлі та п'яти автомобілів, яке сталося у результаті удару по автомобільній парковці. Аварійно-рятувальні роботи тривають досі. На щиті до Шепетівської громади повертається захисник. Старший солдат Віталій Олександрович Муха, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Хоробрий воїн загинув, захищаючи Україну від ворога під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні громада проведе оборонця в останню земну дорогу. Прощання відбудеться о тринадцятій годині на площі Тараса Шевченка у Шепетівці. Поховають воїна на кладовищі села Плесна. двадцять друге вересня оголошено днем жалоби на території громади. Вічна слава та шана полеглому захиснику, щирі співчуття рідним. Прокурори Хмельниччини фіксують наслідки атаки на регіон. Вранці двадцятого вересня військові Збройних сил Р Ф нанесли ракетний удар по нашій області. Внаслідок падіння уламків на Кам'янеччині було зруйновано два житлові будинки та двадцять будівель пошкоджено. На місці загинув чоловік, сорокашестирічний житель Дунаєвецької громади. Ще троє місцевих мешканців постраждали. Також зафіксовано падіння уламків ракет в Хмельницькому районі. За процесуального керівництва Хмельницької обласної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом вчинення воєнних злочинів. Про це повідомляють у прес-службі обласної прокуратури. Також фото наслідками поділилися і у службі надзвичайних ситуацій області, фахівці якої працювали на місці удару.
У Хмельницькому сталася пожежа у торгівельному центрі. Вчора в обідню пору до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у підсобному приміщенні торгівельного центру на вулиці Панаса Мирного. Загоряння сталося на четвертому поверсі будівлі. На місці події працювали вогнеборці першого державного пожежно-рятувального загону, які швидко ліквідували пожежу площею двадцять п'ять квадратних метрів. Загиблих чи травмованих немає. Про це повідомляють у Де Ес Ен Ес області. Причина займання наразі встановлюється. Вихідними, що минули, триста першокурсників Національної академії Державної прикордонної служби України присягнули на вірність українському народові. На фейсбук-сторінці закладу йдеться, усі курсанти пройшли базову загальну військову підготовку, а саме вогневу, фізичну, інженерну, топографічну, стройову, а також із тактичної медицини. Юнаки та дівчата довели право носити курсантські погони і зелений берет і вже офіційно підтвердили готовність боронити Україну, захищати її суверенітет і територіальну цілісність. Учасники церемонії хвилиною мовчання вшанували пам'ять прикордонників, які віддали життя за свободу та незалежність батьківщини. І на завершення декілька слів про погоду. Сьогодні буде без опадів, очікується мінлива хмарність, температура повітря прогріється до двадцяти шести градусів тепла. Впродовж дня інформуватимемо про головне, тож залишайтеся із Першим Подільським. Вдалого та продуктивного робочого тижня та до зустрічі в етері.